З 5 по 12 вересня пожежно-рятувальні підрозділи Чернівецької області 20 разів виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». Протягом минулого тижня рятувальники ліквідували 16 пожеж, врятувавши від вогню 11 будівель та 2 одиниці техніки. На одній з пожеж травмувалася людина. Так, 6 вересня на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в квартирі житлового будинку на вулиці Брянській у місті Чернівці. Площа пожежі була незначною, проте у приміщенні утворилось сильне задимлення. На момент виникнення загорання всередині квартири перебувала власниця. Коли на місце події прибули вогнеборці, вони увійшли в квартиру та виявили жінку, котра потребувала їх допомоги. Рятувальники винесли господарку із задимленого приміщення у безпечне місце, врятувавши їй життя. Потерпілу рятувальники передали медикам. Жінку з опіками та отруєння чадним газом було госпіталізовано до лікувального закладу. Одночасно з цим вогнеборці ліквідували пожежу. Полум'я пошкодило електроприлади у кімнаті. Причина пожежі встановлюється. Піротехніки головного управління 5 вересня знищили ручну гранату часів Другої світової війни. Її було виявлено у селі Слобода Комарівці Чернівецького району. Загалом протягом тижня до ліквідації пожеж і надзвичайних подій в області від Головного управління ДСНС залучались 82 чоловіки особового складу та 19 одиниць техніки.